Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last.
Номер 77 зі стану номінальних гостей. Захарченко. Переведення праворуч. І він скидає на праву кепа. Удар за номінальних гостей.
Moving on, we're moving on. I know times hard to
Астахов. Гордієнко. Гордієнко. З-під опонента не по. Лашко. Видає для Жмирова. Момент. Стійка. Але приходить на допомогу стійка. Лук'янченко проходить на нього пас. Кирило. На дальній кут Кирикеша вступає ногами. Іван Дон. Іван Дон. Продовження не проходить. Легіонери захопили на чужій половині. Астахов намагався вигадати повернення м'яча до Євгенія Ващука. І цього не виконав. Був опонент проти Жмиров. Ще один момент. І тут уже летить м'яч у ворота. Гол від The DVIZH на 10-й хвилині. На екваторі.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to.
Олександра Кульши відзначитися.
Sometimes we're not ourselves.
Жмиров так він наносить завершального удару з меж володінь Олександра Савчука, але рикошет від Євгенія Ващука і між ніг кіперу м'яч пролітає, але Легіон при своєму наступному підході зрівнює рахунок.
There's no one I can turn to. And I'll take some time, alright. I know times are tough, but I've had enough.
Валентин Шевченко відгук.
We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Лашко у переможному матчі проти Бірвей. Гол плюс пас на рахунку Кепа. І зараз він пробиває низом у ствір, але не досить сильно. І зустрічна атака від легіонерів завершилася голом. Це, друзі, зустрічна атака від команди Валентина Шевченка. Лук'янченко з Євгенієм.
Восьмого номера. І вдвох м'яча забрали в Романа Захарченка. Номінальні гості. Їх виподи наважується на удар. Розпочалася, триває вже заключна хвилина у першій половині. Легіонери тримають мінімальну перевагу. Мають звитягу над The DVIZH. Команда Микити Лашка свій другий сезон у R-CUP у третій лізі проводить. Шульга повертає номеру 6 і активно вступає в відбір у чужій штрафній площі. Після минулого сигналу від арбітра. Ну і по сигналу зі штрафного Лашко влучає по Ващуку, підбір за Микитою. Лашко на дальню! І гол! 2-2. 28 хвилина. Лашко. Невеличка мрія. Тут кілька гравців The DVIZH міняються футболками, через що важко на достатню відстань. Є сигнал, можна виконувати низом до штрафного майданчика. Добити не встигне наразі для підопічних Олександра Кульши. І квапиться, квапиться Данило Жмиров. Жовта йому. І ось уже по сигналу Данило Жмиров. Онисковець одержав, Микола віддав правіше. Ривок від номера 6. Відривається він від Івана Дона. Є удар у ствір. Або зберігати, але один опонент, потім інший. Вже кінцівка матчу і вже не на всіх суперників вистачить сил, але вистачить сил, щоб віддати сюди для Кепа. Той тримається за спину, вихоплює м'яча Данило Жмиров. Підхід із ударом від Данила. Миттєвостей цієї зустрічі обидві команди із апеляціями про ВАР. Цими опціями обидві команди скористалися. Зараз! Керекеша дотягнувся, друзі. 4 секунди і ще падіння.